Всім вітання! Хочу показати сьогодні соняшник. У нас це культура, яка доповнює наше господарство, в принципі, але хотів би показати от що. Бачимо, от оце от поле, от буду сьогодні показувати соняшником. Взяв на аналіз для вимірювання вологості. Да, от тарілки будемо вже міряти вологість, щоб збирати. Хочу показати вам оце от варіант, який був сіяний соняшник перший рік. Ну, не перший, але зараз розкажу, в чому нюанс. А оце соняшник по соняшнику. Ну, вигляд відверто не дуже, ну прям зовсім не дуже. І при тому була тільки одна відмінність. Отут на цьому полі, де перший раз соняшник, тут він взагалі-то другий рік, але в першого року ми коли посіяли його занадто пізно в суху землю, він дуже рідко зійшов. Були отакі от маленькі головки, прям ну зовсім маленькі, які дали, ці шляпки дали, наприклад, пів тони, тонну урожайності, але зробили отаку от заразу, падалиця соняшника. Вона тут в певних місцях, чисто за комбайном, якщо от перейти, тут уже падалиці немає. І було внесено, це був соняшник під Гранстар, сорт Кобзар, не сорт, гібрид, перепрошую, Кобзар. Не знаю, не пам'ятаю, казав чи ні, від цих самих хлопців, які вирощують. Це від Гровекса соняшник, але хлопці ці вирощують, це ті самі хлопці, які вирощують Ельдазор, Бомонт, можете подивитися, ці гібриди теж непогані. Це українські гібриди, я так розумію, взяті з якоїсь сербської селекції матеріал батьківський. Ну, це не важливо. Важливо от що. Соняшник по соняшнику, от в нашій зоні, у нас південь Вінницької області, Могилів-Подільський район. Оце соняшник, який перший раз був сіяний на місці, грубо кажучи, минулого року недоотримали урожайність від нього. А оце соняшник по соняшнику, який минулого року дав свої 1,5 тони з гектару, але в цьому році бачимо от просідання капітальне. І тут різниця, ну, бачимо бур'яни, да, вони пішли вже другою хвилею, коли вже соняшник піднявся. Але, бачите, не зав'язав, він зовсім був маленький, йому не вистачило вологи, та й бур'янам не вистачило вологи. Але тут соняшник був під Гранстар, це все вона накривалось Гранстаром, і отут була одна тільки відмінність, що тут був внесений і Гранстар, і грамініцид, ми вносили клетодим. Але проблема була в тому, що форсунку ми взяли противозносову з грубою краплею. І от нанесли на злакові бур'яни, от, до прикладу, нюанс вам, який може повністю поставити під сумнів ефективність ваших препаратів, не зважаючи на те, що вони дороговартісні, що це ви зайшли в поле. Але разом з тим, оця противозносова форсунка, от бачите, тут ситуація майже ідеальна. Тут немає ні Великих бур'янів, от навіть бачите, пирій, якщо є, то він вже такий жовтий, покручений і взагалі не приносить ніякої дискомфорту цьому соняшнику. А от в тому випадку ми нанесли противозносовою форсункою дуже крупна крапля, яка попадаючи на листок, скоріше всього від нього просто відбивалась. А зважаючи на те, що вже починалась жара, там був восковий наліт, який не давав ці краплі прилипнути. І, грубо кажучи, ми одну обробку оцим противозлаковим гербіцидом звели на нуль своїм прагненням зробити нормальне внесення ідеальне. А от на цьому полі ми вже цю нюанс не робили, тому що тут перший був внесений клетодим, а тут був внесений Гранстар, тому що в залежності від поля, від ситуації по бур'янах ми приймали це рішення. А потім навпаки, тут був внесений вже клетодим, а там Гранстар. І от бачимо таку ситуацію, що через це внесення форсунками, от хочу показати вам, пройтися навіть через оцю ситуацію по внесенню цими форсунками. Перший раз от Гранстар, на ефективність Гранстару не вплинуло майже, ну, форсунки, бо внесено було в один день одними форсунками. Тут клетодим от внесли, бачите, от є пирій, муший, який вже засох, мишій. І бачимо, що є такі пляци пирію. Хоча тут не пляци пирію, тут просто пляц від того, що соняшнику немає. Але це вже інша історія. І оці пляци пирію, вони пригнітили соняшник і висушили землю, ну тому подібне. А в випадку з Гранстаром там проблем не було. Там тільки от на розворотах, бачите, де трактор розвертався, там от місця, то там місцями теж, до речі, видно, як на розвиток соняшнику впливають бур'яни. От лобода там на розворотах. І от бачимо отут поле соняшнику. Зараз я підійду ближче. Ось тут поле соняшнику, який, от бачите, навіть видно, де оцей розворот, де не захопило частково цей бур'ян, а далі пішов соняшник, вирівнюється і гарне поле. Тобто отакі от нюанси. Тому підбирайте правильно препарати, підбирайте правильну фазу соняшнику, гарні гібриди, і буде вам щастя. А в цілому, я думаю, що кілька тонн з цього поля ми зберемо. Можливо, навіть непоганий результат отримаємо. В цьому році це поле гарний урожай дало, а це поле зовсім не дало. Тому <laughs> потрібно вирівнювати сівозміну, робити соняшник по соняшнику в зоні нижче Вінницької області взагалі не варіант, тому що от я ще сумнівався, на сьогоднішній день бачу, що це зовсім правильний варіант. Соняшник по соняшнику висушує повністю знизу вологу, яку він дістає там з метрів двох-трьох ґрунту. І виходить отакий от не дуже гарний вигляд цього соняшнику. Хоча минулого року він себе окупив, але це поле нам тоді було не наше, зараз воно наше. Ну, такі нюанси, це вже чисто виробничі питання.
Оце все, що я хотів сказати. Захищайте свої соняшники правильно, захищайте їх від бур'янів і захищайте від шкідників, хвороб, само собою, якщо є що захищати. В основному бур'яни слідкуйте. Беріть гранстаростійкі, до євролайтінгу стійкі і майте чисте поле собі або класичні, якщо вмієте користуватися ґрунтовими гербіцидами. Всім гарного дня, до побачення. Кому було цікаво і кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.